Всім привіт! Це моє нове відео на каналі. Якщо ви тут перший раз, то мене звати Марина. І сьогодні я хочу показати вам свій перший в житті адвент-календар. Він з косметикою від фірми Sense. Я вже відкрила три ячейки, бо сьогодні 3 грудня. Зараз покажу, що в першій. Це такі нігті. Ну, але таке щось, звісно. Я спробую на Новий рік їх наклеїти, але думаю, що то ненадовго. В другій ось такі наклейки теж на нігті, але теж не розумію. Ну, в мене нема манікюру і куди їх буду клеїти. Може, подарую сестрі. А сьогодні я відкрила пилочку, і то вона трохи вже тут з браком. Ну, теж щось таке. Всередині адвент-календар виглядає ось так. І сподіваюсь, далі буде щось цікавіше.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
It's a goodie.
O, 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 dzień dobry, dzień dobry panience. O, no bo każdy chce z nim porozmawiać. Z tego, co mi wiadomo, część dzieci ma listy przygotowane i mu tam wkładają za...
Widać!
O, idzie, idzie nasz wspaniały gość.
O, trzeba zrobić przejście dla Mikołaja.
Przejście, tak. Rundka honorowa Mikołaja dookoła sceny. O, i powitać, witać.
No pytanie, czy Mikołaj jak Rockman rzuci się na tłum?
Nie wiem, tak mógłby popłynąć po
Zdrowo, ale ja nie wiedziałem, że w Gdańsku jest tyle gdańszczanek, tyle gdańszczan.
No ale taki gość przyjeżdża?
Ale czego?
Всім привіт! Сьогодні субота. Вчора ми були на ярмарку. Сьогодні я хочу показати ще, що мені попалося в адвент-календарі. Вчора я відкрила ось такий блиск для губ. Доволі таки класний, мені подобається. А сьогодні 6 грудня, Миколай. І для губ. Зараз я його дістану. Так він виглядає. Маленький, але дуже гарний колір. Так, і ще хочу трошки показати, що приніс Миколайчик моєму сину. Це такий ось барабан. Така штучка. Ще ось така штучка. Ну і ще там є маракаси, але він десь їх вже задівав. А сьогодні ми з сином ще йдемо в кафе Аламіло в Гданську, і там буде зустріч із Миколаєм для діток. Дякую, що ви зі мною, що дивитесь мої відео. Буду далі старатися знімати щось цікаве, корисне, рецепти. Ми ще будемо скоро пекти і імбирні пряники, тому залишайтеся зі мною. Скоро буде рецепт імбирних пряників. Па-па!